Партнери проекту – компанії «Жилстрой-два», Construction Group International, М Ж К «Інтернаціоналіст». Створити єдиний державний земельний кадастр пропонує законопроект, який було зареєстровано у Верховній Раді України. Законопроект має номер шістдесят дев'яносто. У документі пропонується сформувати кадастр як єдину систему даних та документів про земельні ділянки. Крім того, пропонується створити єдину інформаційну базу щодо земельних ділянок. Юристи кажуть, що появі цього законопроекту передувала низка законів та постанов, ухвалених дві тисячі дев'ятого року. Ці нормативи були недопрацьовані, ухвалювались поспіхом і, врешті-решт, заплутали сферу земельних відносин.
У нас получилась ситуация следующая, что э, нотариусы разных регионов трактовали по-разному, э, исполнительные органы и органы управления земельных ресурсов, также законодательство, которое было тогда, да, э, трактовали по-разному. В связи с этим, конечно, каждый принимал соответствующие решения так, как им было удобно.
За словами фахівця, на ґрунті такого безладу почастішали випадки шахрайств. Наприклад, одну земельну ділянку зловмисники могли продати кілька разів. Позбутися можливостей для злочинів, а також унормувати сферу земельних відносин пропонує законопроект про державний кадастр.
Убрать вот этот все хаос, убрать э, ненужные вещи, которые появились на рынке, оптимизировать работу между государственными органами управления и земельным управлением, и державным земельным кадастром для того, чтобы все-таки навести порядок.
Наводити лад, серед іншого, передбачається за допомогою автоматизованої системи, яка міститиме інформацію про земельні ділянки, зокрема їх оцінку, розмежування між власниками тощо. Натомість втілення цього задуму потребує часу та коштів, каже фахівець. Крім того, юрист звертає увагу на те, що в разі ухвалення законопроекту шістдесят дев'яносто громадянам, які продаватимуть землю, доведеться платити за виготовлення технічної документації. Причому закласти ці витрати у вартість ділянки не вдасться, оскільки сьогодні ціни землі досягли свого максимуму, підкреслила Ірина Жолудєва.
Учитывая, что поднимать цену на землю некуда, да, у нас будет страдать, скажем так, сам собственник. То есть он будет получать не тот доход, который бы ему хотелось бы получить в процессе реализации земли.
Ставлення депутатів до цього законопроекту, а відтак і можливий термін його ухвалення, спрогнозувати складно, зауважила юрист. Разом із тим фахівець наголосила, що потреба у нормативі, який врегулює діяльність у земельній сфері, на сьогодні є нагальною.